Друзі, Миколаївський обласний художній музей імені Василя Васильовича Верещагіна – це місце, де можна зустріти цікавих, талановитих людей. Сьогодні музей представляє дуже цікаву і талановиту людину. Це Дмитро Іванович Артим, голова Миколаївської обласної національної спілки художників України. Він завітав до музею, він не гість музею. Так, Дмитро Іванович, ви зовсім не гість музею.
Ми співпрацюємо дуже давно, спілка художників, музей Верещагіна – це друзі, колеги, однодумці, і разом заходи наші проходять і в музеї, і в спілці художників, так що ми, ми колеги.
Дмитро Іванович, і музей, і спілка художників України, ми всі опинилися в такому стані, стані війни. Будь ласка, втім, спілка не припинила своєї роботи. Вона, друзі, продовжує потужно працювати, як і наш музей. Дмитро Іванович.
Художники спілки працюють, кожен особисто працює в своїй творчій майстерні. По можливості робимо виставки, відкриваємо виставки на всіх творчих виставкових майданчиках міста, не дивлячись на те, що війна вплинула на саму творчість художників, тому що, як не кажи, а все-таки це, ну, вибило з привичної творчого напрямку, з творчих, творчих задумів. Люди переосмислюють те, що відбувається в країні з війною пов'язане. Деколи дуже важко художникам пережити оце, оце, оце нещастя, що твориться довкола, оці прильоти, оці вибухи. Воно, воно підсвідомо грузить і впливає на саму творчість. Художники відкликаються, вони шукають, розробляють нові теми, пов'язані з сьогоденням, теперішнім станом країни, нашої дійсності, але роботи вимагають певного часу для виконання. Є задум, є композиція, є розробка теми, і далі буде втілення картини. На деякі картини художники входять місяці, а буває і роки. З часом громадськість міста, я впевнений, побачать твори художників. Деякі вже виставляються твори більш етюдного Спрямування, більш невеликі формати. Уже художники, члени спілки виставляють. Ви можете бачити виставки, які проходять у музеї Верещагіна, члени спілки виставляють свої твори, і в драм-, драматичному театрі, які академічному драматичному театрі, які, там є чудовий майданчик, і в час війни там проходять кожен місяць, відкриваються різні виставки, в тому числі і членів спілки. І в Могилянці проходять виставки, там чудовий виставковий зал відновився, і на Соборній. Ну і де тільки можливо, художники приймають участь. Навіть нам вдалося, не дивлячись на ту розруху, яка зараз в нашому виставковому залі, виставковому залі спілки художників. У нас було чотири прильоти, повилітали вікна, є проблеми з фінансуванням, але все рівно навіть нам минулого року вдалося неймовірними зусиллями провести чудову виставку, присвячену Україні, Дню Незалежності, сьогоднішнім подіям. Виставка називалась «Миколаїв нескорений», в якій прийняли участь практично вісімдесят художників України, не тільки члени спілки, а й творча молодь, творчий актив міста, області. Були художники з Харкова, були художники з Кривого Рогу, з Києва. До нас були завітали імениті художники з Києва, відкривав виставку голова Національної спілки художників, заслужений художник України Костянтин Чернявський, була адміністрація області, міста. Вдалося провести. Ми плануємо багато інших заходів художніх і творчих і з музеєм Верещагіна, і завжди на всіх виставках, що проходять в музеї і проходять з, з участю наших художників. Ми, ми дуже дякуємо музею, що музей працює, і, надіюсь, далі будемо активно працювати. Я знаю, що в музеї Верещагіна, е, ну я би не сказав тисячі, навірно, напевно, десятки тисяч творів – це е, твори е, художників Миколаєва, Миколаївщини. Можливо, мене поправлять наукові робітники в музейні, я цифру точно не знаю, але для художників спілки велика честь і велике щастя віддавати своїх, дарувати своїх дітей, це творчі роботи, в таку, в Визначну скарбницю, яка в нас є в області, в місті, це музей Верещагіна. Іменитий, чудовий, прекрасний музей, де працюють надзвичайно талановиті і професійні робітники, науковці, мистецтвознавці, реставратори.
Спілка художників Миколаївська обласна і Миколаївський обласний художній музей імені Василя Васильовича Верещагіна завжди вже багато-багато років йдуть рука об руку.
Так, так. Ну, ми, ми пов'язані, як кажуть, одним. Ми пов'язані мистецтвом і творчістю, творчістю художників, мистецтвом як е, досягненням е, творчої думки, злету фантазії. І, і, і це працює для городян, для гостей міста. Вони приходять, вони бачать мистецтво, вони надихаються у ці складні, важкі роки. Надихаються е, натхненням до любов'ю, до життя, до, до спілкування, до, до, до розвитку всього найкращого, що в людей є.
Роботи Дмитра Івановича Артима можна побачити в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Васильовича Верещагіна. Приходьте, друзі, дивіться і надихайтесь на любов, на красу і на те, що все буде добре.